Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft на одному блокові, 9 частина. Перед початком відео не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, він є в ссылці в описі. В минулій серії ми закінчили на тому, що построїли костер. Ну, він от стоїть. Якщо буде ніч, то він буде світити. І трошки ми покопали. В цій серії я би хотів зробити собі там, де дерево, я його вскопаю. І там зроблю собі такий маленький білий домик з снігу. І там я поставлю 4 пічки. Ну, це буде для пічок. І в мене ще в минулій серії поселилася лисичка, і я перший раз бачу, щоб лисичка сиділа. Вона дуже розумна, вона якось піднялася на другий етаж. Вона ще може на третій піднятися. А от вона піднімається, вона така розумна. Зараз ми зруйнуємо дерево. Спочатку стовбур топором, а потім листву ножицями. Бистро. Ну, ножицями легко. Ще я тут зараз розширю трошки, щоб якщо в мене появиться камінь, в мене вже зроблю собі вже ще 3 клешні. І вже лисичка вже сюди підібралася, то це капець, як вона бистро. Кажуть, що вона дуже розумна. От вона собі бігає тут. І вона вже нікуди не піде, я так думаю. Ну, може, я їй скоро ступеньки зроблю. І вона буде підніматися собі. І зараз будемо копати.
І в нас появився білий мішка маленький. Я його не буду толкнути, не буду толкати, бо він класний. Якщо би великий, я б його толкнув, бо він дуже великий і буде мішати. А цей не буде. О, і в нас стріли попалися. Багато їх. Якщо я потім лук зроблю, буду стріляти з них. Це стріла уповільнення. О, в нас бедрок. Це щось нове буде. Це якийсь біом новий. Надіюсь, щось класне. Мені треба пісок, щоб зробити скло. О, і да, пісок появився. І зараз ми його будемо копати, і потім ми зробимо з нього скло. Нам ще ТНТ попалося, і будуть такі зомбі попадатися, бо вони з пустельного біому. В нас вже є 3 скла, і ми його поставили. Зараз ми йдемо на другий поверх, там теж ми поставимо.
І в нас появився редстоун. Це класно, ми його зараз поставимо на другий поверх. І в нас на другому поверсі будуть ексклюзивні речі. Все, я перетворив сніжні сніжки, і в нас тепер є сніжні блоки. Зараз ми ще покладемо скло. І починаємо будувати сніжний домик. Він буде невеликий, в 3 блоки, але там будуть пічки. І кладемо двері.
І я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми збудували міні-домик, там ми поклали пічки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Було круто. Усім пока-пока.